Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі Вінниччина. Сьогодні у випуску про такі події. Пожежі на Вінниччині. Цими вихідними на Вінниччині рятувальники 13 разів виїжджали на ліквідацію пожеж. Ветеранський простір «Сильні та незламні» з'явився у Барській громаді. Бійці полку «Азов» ініціювали та провели благодійну зустріч «Вечір мультикамі». Цими вихідними на Вінниччині рятувальники 13 разів вирушали на ліквідацію пожеж. Вогнем опалено понад 7 гектарів ґрунту. Горіло у Вінницькому, Гайсинському, Хмільницькому та Жмеринському районах області. Більшість загорянь стались внаслідок необережного поводження з вогнем. Майже 26 тисяч гектарів згорілої землі з початку 2024 року – це живцем спалені тварини й колосальні матеріальні збитки. Тому рятувальники вкотре закликають вінничан бути уважними та не допускати загорянь в природних екосистемах. Бійці полку «Азов» ініціювали та провели благодійну зустріч «Вечір мультикамі» у Вінниці. Більше сотні вінничан прийшли на зустріч в молодіжний центр «Квадрат» та поспілкувалися з військовими. Азовці розповіли про оборону Маріуполя та заводу «Азовсталь», звірства російських окупантів та свій бойовий шлях. Вечір мультикамі провели на честь загиблих вінничан-азовців з позивними «Грєнка», «Трейн», «Любуня», «Луцик» та «Кекс». Під час заходу оборонці збирали кошти на підтримку підрозділу «Контакт-12».
Про боротьбу з російськими окупантами в Маріуполі, оборону Азовсталі, захист країни в перші дні війни та бойовий шлях бригади «Азов» розповіли артилеристи азовці в молодіжному центрі «Квадрат». Вперше у Вінниці провели вечір в мультикамі. Більше сотні чоловіків та жінок прийшли на благодійний вечір, аби дізнатися про героїзм українських бійців та задонатити на підтримку ЗСУ.
120-130 чоловік цивільних, які зареєструвались попередньо на цей захід, на цей спіч, і вони будуть задавати питання, буде живе спілкування з діючими військовими на будь-які питання, які їх цікавлять. Ось для того, щоб підняти довіру у цивільного населення до військових, об'єднати і налагодити контакт.
Благодійний вечір присвятили полеглим бійцям полку «Азов», вінничанину Олегу Смірнову з позивним «Кекс», Володимиру Любуні, Євгену Луценко, Назарію Гринцевичу та Денису Бабію з позивним «Трейн».
Організовували ми цей захід на власних ініціативах від особистого імпульсу всередині, що, по-перше, в нас іде немаленький розкол в суспільстві, і з цим потрібно щось робити, тому особисто я і точно так же вся наша команда вважаємо, що це дуже важливо об'єднувати військових і цивільних людей методом спілкування прямого тет-а-тет.
Ідея створити вечір зустрічі військових та цивільних з'явилася в Назарія Грінки. Про це він говорив друзям. Тож побратими Грінки разом з родиною здійснили мрію азовця після його смерті.
Я прийняла його вибір. В першу чергу, я знаю про те, що Була його така мета і мрія. Він хотів загинути зі зброєю в руках, як справжній чоловік. Він це зробив, і я маю в першу чергу прийняти його вибір. Те, як важко мені, десь, можливо, місцями нестерпно, це лише мій егоїзм. Я розумію, що я його маю максимально так понизити і направити свій біль в силу.
Про побратимство в бригаді, підтримку, курс молодого бійця та мотивацію воювати запитували вінничани у бійців Азову.
Азов і славився своєю, ну, підготовкою, своїми силами і з історії, котрі зараз і будуть розповідатися, це можна ще раз впевнитись. Ну і мотивацію для себе підняти.
У мене дуже багато знайомих, які віддали своє життя вже, на жаль, за нашу країну, за наших людей, і багато які досі там, досі в полоні. І я намагаюся завжди підтримувати такі заходи, підтримувати різні збори, репостити їх там у Фейсбуці, в Інстаграмі. Ось, і мені було б цікаво послухати наших військових.
На вечорі пам'яті провели благодійний аукціон та лотерею. Всі кошти передадуть на підтримку підрозділу «Контакт-12». Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Ветеранський простір «Сильні та незламні» з'явився у Барській громаді. Там переселенці, військовослужбовці, їхні сім'ї та родини загиблих чи безвісті зниклих захисників можуть отримати соціальну допомогу. З відвідувачами працюють волонтери та психологи, які надають необхідну підтримку. Про роботу ветеранського простору у Барській громаді розповість Тетяна Мандрика. Ваш ветеранський простір розпочав роботу з березня, але розкажіть, звідки виникла ідея його створення.
Виникнення і створення нашого ветеранського простору у Барській громаді – це наша спільна ідея. Завдяки тому, що наш міський голова Володимир Васильович Саволюк, наш депутатський корпус нашої Барської міської ради, обласний депутатський корпус, розуміння потреб, проблем ветерана і сьогодення, яке виникло на даний момент. Переймаємося проблемами і питаннями наших військовослужбовців. І тому ветеранський простір у нашій Барській громаді був створений саме для надання психологічної допомоги, підтримки для військових, їхніх сімей, осіб з інвалідністю, сприянням їхньої соціальної та професійної інтеграції, також створення умов для зняття соціальної ізоляції та покращення якості їхнього життя.
Даний простір створений за підтримки фінансової, це ремонтні роботи, які були зроблені у даному приміщенні, і наповнення цього всього простору за рахунок грантової пропозиції від Міжнародної організації міграції в рамках проєкту «Шлях у стійкість» за фінансування Федерального міністерства закордонних справ Німеччини. Створення ветеранського простору Барської громади дозволяє ресоціалізувати ветеранів, згуртувати родини безвісти зниклих, тих, що знаходяться в полоні, і надати їм соціальний, правовий, психологічний захист і підтримати родини полеглих захисників, провадити сучасні методики реабілітації. Дуже багато приділяється уваги до збереження світлої пам'яті про наших ангелів Небесної Сотні. В Барській громаді завдяки ефективній співпраці між приватними, громадськими, волонтерськими організаціями, підтримки і розуміння майже всіх родин нашої громади відбувається і проводиться робота із підвищення рівня психосоціальної підтримки ветеранів, родин безвісти зниклих і ті, що знаходяться в полоні.
Хто може отримати допомогу від вашого ветеранського центру?
Відкриті двері для всіх бажаючих, охочих. Це загалом є ветерани, колишні військовослужбовці, їх понад 800 осіб. Це включаючи ветеранів АТО і ООС і їхні родини, сім'ї загиблих, безвісти зниклих і ті, що знаходяться в полоні. Це понад 500 осіб. І діти відповідних родин відповідної категорії, їх теж у нас понад 350 осіб.
Як саме ви підтримуєте ветеранів, військових та їхні родини?
В нашому ветеранському просторі організовуються і проводяться заходи з психосоціальної підтримки і допомоги. Зокрема, це влаштування воркшопів «Дозволь собі бути щасливим» для ветеранів і членів їхніх родин, тренінги на тему профілактики і подолання тривожності і стресових станів. Це заходи для дружин полеглих героїв на тему «Птах Фенікс», техніка відновлення і збереження душі і тіла. Проводяться також соціально-правові послуги для захисників, захисниць та родин загиблих героїв.
До нас звертаються ветерани, які хочуть змінити, надаємо їм інформаційну інформацію і створюємо профорієнтовні зустрічі для ознайомлення із можливостями і відкриття власної справи, ознайомлення із діючими грантовими програмами, які існують зараз тепер у державі і якими можуть скористатися наші ветерани, змінюючи свою кваліфікацію, змінюючи і розуміючи те, що вони корисні, і громада дбає про них і не забуває про них. Проводяться також дуже масово, у нас проводиться робота із дітками родин військовослужбовців, родин загиблих. Це арт-терапевтичні заняття. Наш ветеранський простір існує досить таки недовго, але за такий короткий проміжок часу ми вже зробили деякі такі активні свої дії. Це, зокрема, було проведено 52 заходи, в яких взяло участь 270 дорослих і 432 дитини.
Про роботу ветеранського простору в Барській громаді розповідала Тетяна Мандрика. Довідник безбар'єрності презентував Департамент відновлення та розвитку Вінницької міської ради. У довіднику містяться рекомендації щодо вживання безбар'єрної мови. Наприклад, рекомендується використовувати термін «людина з інвалідністю» замість «інвалід», а інвалідний візок – це крісло колісне. Також сонячна людина, людина з синдромом Дауна. Цей довідник розроблений за ініціативи Олени Зеленської та її проєкту «Без бар'єрів».
Цей довідник складений, перш за все, хочу зазначити, з ініціативи Олени Зеленської «Без бар'єрів». Є відповідний сайт «Довідник безбар'єрності», який містить більш ширшу інформацію. Ми своїми силами просто зібрали більш конкретні, важливі речі, на нашу думку, які необхідно вже сьогодні використовувати. Але кожен з бажаючих може долучитись до даного сайту і більш глибше ознайомитись з цими питаннями. Він містить мова спілкування, як правильно спілкуватись з людиною з інвалідністю, як поводитись батькам з маленькими дітьми, коли вони бачать людину з інвалідністю чи, наприклад, пораненого військового. Багато важливих речей, які необхідно вже використовувати сьогодні. Там є також словник термінів, які важливо теж використовувати, тому що сьогодні вже, на жаль, чи на щастя, змінилася велика кількість висловів, виразів, термінів, які вже потребують актуалізації, і ми маємо використовувати на сьогоднішній момент саме правильну термінологію.
Коли людина каже інвалід, типу, то я відразу для себе зрозумію, що людина Вибачте, на слові, недалека, і вона не розуміє, наскільки це впливає з її сприйняття людини іншої. Бо я не інвалідність. Інвалідність не ідентифікує мене тою, якою я є. Я звичайна людина. І треба говорити спочатку про людину, а потім вже, якщо ми вже говоримо, наприклад, акцентуємо, що в мене є інвалідність, сказати про це. А перш за все, я просто людина, особа і Сюзанна.
21 липня свій сторічний ювілей відсвяткувала вінничанка Ольга Півторак. Традиційно іменинницю привітали міські представники. Жінці вручили почесну грамоту та грошову премію. Ювілярка має 23 внуків та 63 правнука.
Вінничанка Ольга Півторак у свої 100 років жартує і ділиться дивовижними історіями життя. 21 липня бабуся відсвяткувала своє сторіччя. Ювілярка народилась в селі Війтівка, з якого в 19 років, ще зовсім молодою дівчиною, її забрали на відбудову Донбасу.
Як дожити? Я дожила дуже тяжело. Два голода пережила, 33-й і 40, забула вже які.
Сьомий.
Їла листя з вишні і з липи листя теж їла, тако скручу, скручу його. Я потім візьму таку, як качанку кукурузи, кусаю, їм, і добрі були.
Зараз пані Ольга живе в любові і злагоді з рідними, та за нею піклуються і доглядають. Зять Василь Ткачук з наймолодшою донькою ювілярки.
Писав їй таку характеристику чотирма буквами великими «мама». Вона дійсно була мама. Вона була готова багато чого віддати для нас, багато потрудитись для нас, багато пожертвувати свого щось. Вона була для мене, як для зятя, вона була мама, просто мама.
З ювілеєм Ольгу приїхали привітати представники Вінницької міської ради. Завітали з букетом квітів, вручили грамоту, а до неї і грошову премію.
Маю чудову нагоду передати вітання з днем народження нашу ювілярку Ольгу Омельянівну. Це вже в цьому році вже п'ята така в нас ювілярка. Хочу зазначити, що взагалі в нас є 13 таких довгожителів у Вінницькій міській територіальній громаді.
Ювілярка Ольга Півторак – багата жінка, має 4 дітей, 23 внуків та 63 правнуки. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
У вересні на Вінниччині пройде всеукраїнська арт-резиденція «Три площини барської кераміки». Для участі запрошують майстрів за трьома напрямками – гончарне, образотворче та фотомистецтво. Частину мистецьких робіт, створених учасниками резиденції, безплатно передадуть до Народного музею барської кераміки. З нами на зв'язку Артур Цюцюрський, підприємець. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, як виникла ідея створення всеукраїнської арт-резиденції «Три площини барської кераміки»?
Сама ідея цього етапу проекту, вона виникнула на основі вже кількох етапів реалізованих в рамках проекту відродження традицій барської кераміки, з яким стартанули в 2018 році. І так як досягли вже запланованих результатів, бачимо, що нам трішечки тісно, щоб зупинитись на пленері чи на чомусь оригінальному. Вирішили збільшити наші можливості втроє. Так і назвали три площини барської кераміки під трьома ракурсами різних митців, різного профілю митців: гончарів, художників і фотографів.
Чим особлива кераміка вашого краю?
Ну, я, звісно, як той, як кажуть, та жабка, яка хвалить своє болото, можу виступати, але кожен регіон має якісь свої особливості в тому ремеслі чи в іншому, чи в якихось традиціях. Іменно барська кераміка, їй вже занадто багато років, щоб, ну, скажімо, не загубитися серед інших поважних брендів, подібних в Україні. Особливості її в тому, що, ну, скажімо так, її логотип сучасною мовою – це пташка на гілці яблуні, на яблуневій гілці. Тут підібрані такі кольори, її особливість – це в лаконічності, я би сказав. Біле тло, лагідні такі охра, коричневий, жовтий колір, не більше, можливо, можуть бути якісь варіації і кілька сюжетів. Чи то птаха, чи то дубові листочки, чи то, ну, там, інші деякі, чи зірка. Також до особливостей я би сказав, що на барській кераміці зі всіх цих регіональних, які є на Поділлі. На барській кераміці часто використовували майстри, малюючи живих людей. Це теж були сюжети, які, ну, якби повторювались, чи то молодий з молодою, чи то корчмар, і до нього прийшли пригощатися, чи то лихвар, ну, якого досить таки видно, що він навіть по погляду, що він хоче. І навіть були, зараз якраз досліджуємо чергова експедиція по музеях України, також були сюжети з військовими. Видно, чи проводжає наречена свого коханого, він на коні і їде до війська, чи військові стоять і про щось балакають. Також це, можна сказати, до особливостей барської кераміки. Ну і ще раз завершу цим, іменно лаконічність, тому що, ну, дуже багато гарних є керамік і в нас в Україні, в інших країнах, но я особисто себе ловлю чи чим мені подобається, і за її лаконічності. От фрагменти її видно позаду мене на стійці. Звісно, далі ми, працюючи в проєкті, можемо вас порадувати і більшим асортиментом, а я вже не кажу, приїхавши до бару, чи більше того, в 2021 році, коли реалізували черговий етап проєкту відродження традицій барської кераміки, також був створений онлайн-музей барської кераміки. Там досить широкий асортимент запропонований до перегляду виробів з барської кераміки, географію від сходу до заходу України, від півночі до півдня, так як це вже не перший рік ми працюємо, і проект обростає здобутками, знайомствами, предметами і новими відкриттями.
Якщо коротко, що можете розказати про Народний музей барської кераміки?
Народний музей, він може дату його створення називати 21 рік. Це також завдяки всі проекти по темі відродження традицій барської кераміки ми реалізовували і за підтримки Українського культурного фонду, і за фінансування. Також ми маємо чимало партнерів. Я б хотів би з цього місця про них теж згадати, тому що завдяки їм ми досягли таких результатів і такої динаміки.
Вінницький обласний художній музей, Вінницький центр народної творчості, громадська організація «Кращий художник», скажімо, перепрошую, громадська організація Барський художній аматорський театр, також Барський гуманітарний педагогічний коледж. Це все наші партнери, які завжди заангажовуються і, виходить, нам ця участь іменно і дає ту швидкість і динаміку. Коли ми в 2021 році, це були експедиції по Україні, по музеях, це було створення іменно сайту, на якому можна побачити в онлайн спосіб безпосередньо Народний музей, його вироби. І також проводилася офлайн і онлайн конференція в місті Барі, куди з'їхались, ну, одні з найкращих спеціалістів в Україні, всі регіональні майстри. І там, можна сказати, ми вперше презентували те, що напрацювали. Можна на сайті побачити це в 3D площині, зі всіх сторін можна і почитати описи, і покрутити вироби перед собою. Технічно це все є можливо. І за цих пару років, які перервала війна в цьому році, ми продовжили експедиції, але не зупинялися раніше, тому що завдяки ось тому всьому, що я перечислив вище і що, можливо, ще сюди не додав, в минулому році барська кераміка була внесена в обласний перелік елементів нематеріальної спадщини нашого регіону. Якщо не помиляюсь, під номером 40. Для нас це дуже поважно, тому що ремесло занепало, можна сказати, померло майже до сотні років, як це все зупинилося і, виходить, звісно, навіть не збереглися носії цього ремесла. Все це відновлюється сучасними майстрами. Прошу.
Загалом можна сказати, що у вас музей дуже різносторонній, так, наскільки я розумію?
Но фокус і в центрі іменно барська кераміка. Єдине що це сучасний музей, який відповідає всім сучасним стандартам з любого кінця світу. І річ у тім, що навіть в рамках реалізації сьогоднішнього етапу арт-резиденція, яка називається арт-резиденцією «Три площини барської кераміки». Також маємо вдосконалювати можливості нашого музею, і те, що ще додається, воно буде також там представлено, але я перед цим наголосив, що технічні можливості це до того всього, що вони відповідають сучасним всім нормам і зручностям це все переглядати, то це все буде ще дошліфовано в цьому році в рамках цього проекту.
Дякую. Дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Артур Цицюрський, підприємець. Взяти участь у майстер-класах з розогоплетіння та побачити вироби ручної роботи з рогози мали можливість вінничани на етновікенді «Заплетемо рогозу». На Європейській площі майстри та майстрині Вінниччини та Закарпаття презентували виставку своїх напрацювань та навчили всіх охочих плести вироби з рогози.
Плели капелюхи та обереги вінничани на першому етновікенді «Заплетемо рогозу». На Європейській площі зібрались майстри з різних куточків Вінниччини та Закарпаття, аби відродити давнє українське ремесло. Також митці презентували виставку, на якій були зібрані кошики, сумки та навіть тварини та чоловічки з рогози. Серед представлених експонатів були й роботи Галини Заєць. Жінка понад 30 років займається рогозоплетінням, навчає підлітків цьому ремеслу та продовжує роботу своїх пращурів.
Щітках, то там зразу робили щітки, от такі, щоб білити хату. А тоді поступово вже люди стали, знаєте, як робити, тому що це було ужиткова річ. І тому люди поступово-поступово вдосконалювали, і таким чином вже воно дійшло і до нас, але ми вже робимо не просто корзинки для ужитку, а й різні фігури.
Взяти участь у майстер-класах з рогозоплетіння від справжніх знавців могли всі охочі.
Піднімаємо те, що знизу верхньої, і кладемо під низ ще одну. Отак має получитись.
Дівчата Софія та Дар'я підопічні вінницької майстрині Галини Заєць. На етновікенді також навчали вінничан, як правильно плести кошики та капелюхи з рогози. Цим дівчатка займаються майже 3 роки та хочуть, аби цей промисел українці не забували.
Мені дуже подобається займатися рогозаплетінням, бо коли з школи приходимо на гурток, ми плетемо, і в нас все, що накопичилось в школі, ми віддаємо все рогозі, і в нас все виходить, і нам стає легше.
Це пішло від наших пращурів, і ми хочемо це продовжувати, розвивати це мистецтво і щоб про нього не забували.
Одночасно на цій локації відбувся мистецький форум, де представники культури Вінниччини обговорювали важливість підтримки та відродження звичаїв у громадах області.
Ми зібрались поговорити саме з різними представниками різних сфер галузі культури, от про збереження тих напрацювань, тієї спадщини, яку ми з вами маємо передати майбутньому. Напрямки досить розгалуджені, починаючи від рогозоплетіння, яке ми сьогодні представляємо в рамках нашого етновікенду «Заплетемо рогозу».
Етновікенд «Заплетемо рогозу» впродовж 2 днів тривав на двох локаціях – на Європейській площі у Вінниці та у селі Щітки. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Вінничанин Ігор Бочков здобув перемогу з греко-римської боротьби на Кубку України. Спортсмен переміг у ваговій категорії до 72 кг. Змагання проходили в місті Черкаси з 19 по 21 липня. Про перемогу спортсмена повідомили у відділенні Національного олімпійського комітету України Вінницької області. Ігор є учнем Вінницької школи вищої спортивної майстерності.
Підготовка тривала на протязі 2 місяців. Спочатку ми робили акцент на фізичній підготовці, згодом відпрацьовували тактико-технічні дії на килимі. Після перемоги я відчуваю задоволення від виконаної роботи, але є помилки, над якими ще треба працювати. Згодом ми вирушаємо на навчально-тренувальний збір по підготовці до Олімпійських ігор.
Це була вся інформація, яку підготували наші журналісти. Продовжуємо відстежувати події в громадах області та Вінниці. Бажаю вдалого тижня. Бережіть себе.